Близько трьох тисяч учасників і лише п'ятдесят три переможці. Тернополяни обрали кращих в рамках конкурсу «Народний бренд». Так, оздоровчий комплекс «Алігатор» уже втретє отримує нагороду в своїй номінації.
Перемагає тернопільський оздоровчий комплекс «Алігатор». Ваші оплески!
Нагорода – стимул працювати і розвиватись, кажуть в компанії «Алігатор». І додають, раді, що жителі Тернопільщини так високо оцінили їхню роботу. Адже задля комфорту клієнтів щодня працює професійна команда інструкторів, адміністраторів, тренерів, технічного персоналу.
Змагалися п'ятдесят вісім учасників в цій номінації. Да? Багато їх я знаю, знайомі ми. І дякую за їх вклад в оздоровлення тернополян і взагалі за здоровий образ життя, який роблять не тільки наш заклад, а всі ті учасники. Ми вкладаємося всі душою в дану справу, і вся команда також сприяє тому розвитку і тим досягненням, які маємо на сьогодні.
Визнання – стимул впроваджувати нові технології задля комфорту клієнтів, впевнений Олександр Романов. Саме тому за цей час розширили не лише спектр послуг, а й географію відвідувачів.
Тримаємо цю марку на висоті і постійно совершенствуємося, достигаємо більшого, покращуємо наші послуги.
Оздоровчий комплекс «Алігатор» отримав першість у номінації «Найкращий фітнес-клуб та тренажерний зал». Свої голоси за компанію віддали тисячу дев'яносто тернополян. Серед тих, хто активно підтримує «Алігатор» і цінує якісні тренування у спорткомплексі, його постійна відвідувачка Марія.
Це дуже знакова нагорода, і вона говорить сама за себе про те, що люди люблять комплекс цей. Я особисто дуже люблю алігатор, відвідую його практично щодня. Це вже майже як моя друга домівка.
Тут займається йогою, плаванням, а ввечері відвідує хамам.
Дуже мене тішить і мотивує те, що, ну, по-перше, я вкладаю в своє здоров'я, в своє майбутнє і показую приклад правильний для своїх дітей.
Обирає спорткомплекс «Алігатор» за комфортну атмосферу та професійний підхід й тернополянин Ярослав Шалига. Чоловік зізнається, що довго шукав ідеальний спортклуб, випробував чимало варіантів, але саме у цьому місці знайшов усе, що потрібно, і переконався – тут найкраще.
Тут дійсно крутий сервіс. Е, Починаючи з вхідних дверей, коли заходиш всередину, відкриваєш двері, бачиш приємних привітних адміністраторів, менеджерів, е, заходиш в зал, бачиш професійних спортсменів, які викладають. Е, Чисті роздягальні, е, душові кабіни, е, нові тренажери, приємна атмосфера. І це все створює таку ауру, де комфортно займатися. Я получаю задоволення, я бачу результат, для мене це важливо. І я вдячний алігатору за це все.
Унікальний цей простір і для Віктора, каже, кожен тут може знайти заняття до душі й обрати тренування, які відповідатимуть власним потребам чи уподобанням.
Алігатор насамперед мені найбільше сподобався тим, що тут поєдналося багато всього в одному місці. Тобто я можу піти в спа, я можу піти на табату, я можу піти в зал, І можу піти поїсти, якщо я захочу. В принципі, так і роблю, тому мені тут це все імпонує, що все в одному місці. Я продовжую сюди ходити, і мені тут класно. Тому я думаю, що підтвердить мої слова не одна людина.
На сьогодні «Алігатор» – це один з найбільших оздоровчих центрів в Тернополі з сучасною інфраструктурою, професійними тренерами, інноваційними методиками тренування, з першокласною лінійкою послуг та обладнання. Це єдиний в Тернополі фітнес-центр з великим басейном. А аква та спа-зони чудово доповнять будь-яке ваше тренування. Загалом заклад працює навіть під час відключень світла та якісно надає свої послуги. Займатись тут можна і професіоналам, і аматорам. Напередодні різдвяних та новорічних свят компанія підготувала привабливі пропозиції для містян і радо запрошує тернополян в оздоровчий центр «Алігатор».